Шановний Голово, шановні народні депутати, сьогодні Україна перебуває у смертельній небезпеці. Разом з тим ми всі шукаємо слова, як пояснити цю ситуацію замість того, щоб приймати необхідні, складні, відповідальні, але ті рішення, які потрібні сьогодні Україні. В останній час вкотре заговорили про необхідність введення надзвичайного і воєнного стану. Я мушу вам сказати, що з цього приводу Комітет з питань національної безпеки і оборони приймав неодноразово рішення, рекомендації, листи, звернення. Вони залишалися без будь-якої реакції. І я вважаю, що сьогодні той час, коли вже пізно говорити на цю тему. Бо спочатку треба порахувати, які є резерви і ресурси в державі для того, щоб вводити чи то воєнний, чи надзвичайний стан. Але фактично вороги України на сході України ввели і воєнний, і надзвичайний стан. І сьогодні насамперед проблема лежить, окрім всього іншого, в економічній сфері, бо Україна перебуває, по суті справи, в надзвичайному стані. Разом з тим, задля хвилинних перемог, задля того, щоб черговий раз подати рапорт, що ми підняли прапор над тим чи іншим населеним пунктом, витратили всі резерви і ресурси, в тому числі людські, які були, і поклали життя сотень і тисяч людей. І постає питання, чому Верховна Рада України не заслухає принципово інформацію з цього приводу, не запитає, чому так відбувається, чому не окреслені задуми, чому не окреслені завдання, чому під це не підведені необхідні можливості і ресурси, а після того здійснення відповідних операцій. Тому наша група пропонує, що треба провести закрите засідання Верховної Ради, але не так, як це воно проводиться, заслухати керівників АТО, поставити необхідні питання, запросити уряд, Раду національної безпеки і оборони і запитати, які рішення має прийняти Верховна Рада України, які додаткові повноваження для цього потрібно, надати ці повноваження, прийняти необхідні рішення. Оскільки Верховна Рада після указу Президента, на моє глибоке переконання, є неповноважною, оскільки відповідно до Конституції Президент України припинив повноваження Верховної Ради України, які рішення вона може приймати? Отже, як виняток, треба прийняти необхідне рішення, надати додаткові повноваження, щоб була персональна відповідальність. А після того вже думати, як далі працювати. Дякую за увагу.